Груша і яблуня – дві найпопулярніші зерняткові культури в Україні. Причому, якщо раніше яблуня була безперечним лідером серед зерняткових плодових дерев, то в останні роки, після виведення українськими та зарубіжними селекціонерами цілого ряду морозостійких і солодкоплідних сортів північної груші, саме вона виходить на перше місце за популярністю в плодовому саду. Морозостійка груша володіє цілим рядом переваг в порівнянні з яблунею. По-перше, вона щорічно приносить високі врожаї великих і дуже смачних плодів, в той час, як яблуня радує садівника урожаєм один раз в два-три роки. По-друге, новітні морозостійкі сорти практично не уражаються грибними хворобами зерняткових культур і дуже рідко хворіють. По-третє, груша вступає в плодоношення на три-чотири роки раніше, ніж яблуня, зазвичай на другий-третій рік після посадки. У цій статті я розповім вам про новітні сортах морозостійкої груші, про те, як правильно проводиться її посадка і подальший догляд за нею. Фахівці вважають, що найкращий час для посадки північної груші – весна. Тому ми і будемо розглядати всі особливості весняної посадки сучасних сортів морозостійкої груші. Посадка груші навесні, кращі сорти і поради по догляду. Давайте докладніше розглянемо, коли і як здійснюється весняна посадка груші навесні саджанцями у відкритий ґрунт. Чому варто садити грушу навесні? При весняній посадці саджанці груші мають можливість за літо прекрасно освоїтися на новому місці і добре підготуватися до першої в своєму житті холодної зими. Особливо це важливо для рослин в північних садах. Там восени приживлюваність груші набагато нижче, ніж в центральних регіонах, так як укорінення відбувається протягом місяця, а морози можуть нагрянути і раніше. І деревце не перенесе рано прийшли холодів. Кращі сорти груші для посадки навесні. У цій статті я розповім про зимостійких сортах нового підвиду північної груші. Вона має цілий ряд переваг перед південними сортами, рідше хворіє і пошкоджується шкідниками. Її плоди за смаковими якостями нічим не відрізняються від південних, такі ж великі, солодкі, соковиті і ароматні. І час дозрівання у них менше, особливо у літніх сортів. Північні сорти, як правило, частково самоплідні, тому поруч потрібно садити два або три різних сорти для перезапилення. Але є серед них і повністю самоплідні сорти, які здатні самостійно давати дуже високі врожаї. Морозостійкість північних сортів дуже висока до мінус сорока двох градусів, що дозволяє вирощувати їх в самих північних регіонах України. Кращі сорти груш різного терміну дозрівання. Представляю вам найпопулярніші, морозостійкі, врожайні і смачні сорти груш, встигають влітку і восени.
Ранньостиглі або літні сорти груші. Їх соковиті солодкі плоди з тонкою шкіркою дозрівають в середині кінці липня, в залежності від сорту, і служать для свіжого споживання. Літні груші довго не зберігаються. Середньорослі сорти – Чижовська, Дюшес, Сварник. Середньостиглі або осінні сорти груші. До них відносяться сорти, що дозрівають в кінці серпня, вересні, термін дозрівання залежить від сорту. Кращі сорти. Середньорослі – флейта, вікова, просто Марія, лісова красуня, скарб, осіння солодка, Микола Крюгер, Орловська пізня, суперкарликовая. Колонновидні, сапфіра, медова. Пізньостиглі або зимові сорти груші. Ці сорти дозрівають в жовтні. Їх я не рекомендую вирощувати садівникам з північних регіонів. Вони там просто не встигнуть визріти. Єдина можливість – зняти урожай в середині вересня і покласти плоди на дозрівання в сухе тепле приміщення. Кращі сорти. Середньорослі, Челябінська зимова, апрелька. Колонновидна, делікор. Як вибрати місце для посадки груші? При виборі місця для посадки груш, запам'ятайте головне, груша – одна з найбільш світлолюбних культур. Вона повинна висвітлюватися сонячними променями протягом усього світлового дня. Навіть при легкому затіненні її врожайність різко падає, а зростання сповільнюється. Крім того, груша боїться холодного вітру і протягів, тому при посадці передбачте захист молодих саджанців від них. Груша любить родючі, багаті органікою, пухкі, легкі, добре пропускають кисень до коріння, ґрунту з нейтральною реакцією середовища, ер ен шість цілих дев'ять десятих, сім цілих нуль десятих. На важких і кислих глинах вона рости не буде. Там дерево почне хворіти і незабаром загине. Тому кислі ґрунти спочатку потрібно нейтралізувати за допомогою доломітового борошна два кілограми на п'ять квадратних метрів під перекопування. Для заповнення посадочних ям раджу вам підготувати спеціальну поживну суміш з верхнього родючого шару, перепрілого гною, листової землі і дрібно нарізаної соломи в співвідношенні один до двох до двох до одного. Коли і як садити грушу навесні? Груша добре приживається і навесні, і восени. Однак фахівці все ж рекомендують весняну посадку. Посадка грушевого дерева можлива при температурі ґрунту на глибині багнета лопати плюс вісім градусів і повітря плюс шістнадцять градусів. У середній смузі це зазвичай буває в кінці квітня-початку травня. В інших регіонах орієнтуйтеся саме по цих температур. Якщо ви купуєте саджанці у нас, то вони вже повністю підготовлені до весняної посадки.
Вам залишиться тільки на чотири години замочити їх коріння перед висадкою на постійне місце в розчині циркону або цітовіта, дозування вказані на упаковках. Давайте покроково розглянемо, як правильно посадити саджанці груші навесні. Крок перший. Викопайте посадочні ями глибиною сорок п'ять — п'ятдесят п'ять сантиметрів, в залежності від сорту саджанця, на відстані два з половиною метри для середньорослих сортів, один метр для колоновидних. Верхній родючий шар відкладіть в сторону. Він буде потрібен вам, щоб приготувати посадкову суміш для заповнення ям. Крок другий. Покладіть на дно кожної ями дренаж з дрібного щебеню або битої цегли шаром вісім-десять сантиметрів, в залежності від глибини ями. Крок третій. У центр кожної посадкової ями вбийте посадковий кол довжиною один цілих сім десятих — один цілих дев'ять десятих метра, до якого після посадки ви підв'яжете молоде рослина. Крок четвертий. Заповніть усі посадкові ями підготовленою вами посадковою сумішшю на третину і додайте в кожну дві столові ложки суперфосфату та сульфату калію, склянку доломітового борошна та дві літрові банки деревної золи. Добре перемішайте. Крок п'ятий. Встановіть наверх ґрунту в ямі саджанець і починайте засипати його посадковою сумішшю до країв ями, постійно ущільнюючи ґрунт навколо коренів груші, щоб між ними не утворювалися порожнечі. Після посадки коренева шийка саджанця повинна знаходитися на рівні поверхні ґрунту. Крок шостий. Добре полийте всі саджанці чистою водою, прогрітій до плюс двадцяти п'яти градусів, по дві лійки під кожен, і замульчируйте пристовбурні круги соломою шаром шість сантиметрів. Крок сьомий. Підв'яжіть молоді деревця до посадкових кілків за допомогою м'якої мотузки вільними петлями у формі вісімки. Догляд за грушею після посадки. Після посадки саджанців груші навесні, в перший тиждень поливайте їх кожен день, з розрахунку одна лійка під один саджанець. Потім ще місяць проводите поливи через день, до повного вкорінення рослин. У перші два роки після посадки молоді рослини поливайте два рази в тиждень з розрахунку чотири лійки під кожне, в спеку поливи подвойте. Доросле грушеве дерево досить поливати два рази на місяць з розрахунку шість лійок під кожне. Восени грушам для нормальної перезимівлі потрібно добре наситити все її тканини вологою. Тому в кінці жовтня, початку листопада, до настання заморозків, проведіть так званий влагозарядковий полив кожного грушевого дерева, добре протоку чистою водою їх пристовбурні круги, по шістдесят-сімдесят літрів під кожне дерево. Вологою повинні бути добре нагодовані все коріння груші на глибину корнеобитаємого шару. Груші не потрібно багато добрив.
Її глибокий стрижневий корінь здатний діставати харчування з більш нижніх шарів ґрунту. Однак три підгодівлі за літо для груші обов'язкові. Перший раз підгодуйте свої дерева ранньою весною відразу після танення снігу. Внесіть під кожну грушу азотне добриво для початку швидкого росту і розвитку зеленої маси. Найкраще використовувати для цього сечовину – дві столові ложки з гіркою на десять літрів прогрітій до плюс тридцяти градусів води під кожне дерево. Другий раз підгодуйте грушу в період активного цвітіння, в травні. Приготуйте таке органомінеральне добриво, в десять літрів розчину гною, в концентрації один до десяти з водою, додайте по дві столові ложки фосфорного борошна і калімагнезії, а також дві літрові банки деревної золи. Добре перемішайте і вносити після рясного поливу рослин чистою водою, щоб не спалити коріння, з розрахунку по три літри під одну грушу. Останню підгодівлю якимось готовим мінеральним комплексом, типу фертика осіння, для осінньої підгодівлі плодових культур дайте своїм грушам під перекопування всередині жовтня. Дозування внесення читайте на упаковці. Формування молоденької груші має величезне значення. Дуже важливо правильно сформувати крону грушевого дерева. Від цього залежить величина врожаю і якість плодів. Всі види форміровки і обрізки проводите ранньою весною до початку сокоруху, поки нирки сплять. В першу чергу обмежте зростання дерева у висоту, не вище трьох з половиною метрів, інакше крона закладеться високо і вам буде незручно доглядати за грушею і збирати плоди. Обріжте на цю відстань центральний провідник і всі центральні гілки. Обов'язково вирізуйте під корінь все дзиги, великі вертикальні гілки, які не дають плодів, а тільки віднімають харчування у всього дерева. Дотримуйтесь принцип супідрядності гілок, залишаючи внизу найсильніші гілки, а вгорі – слабшість. Не бійтеся розрядити крону, видаляючи навіть плодоносні гілки, ви забезпечите приплив сонця і повітря до плодів, підвищивши їх якість і кількість. Горизонтальні пагони сформуйте штучно, притягнувши гілки, що ростуть під кутом до стовбура до землі до горизонтального положення і закріпивши їх так мотузками з прив'язаними до їх кінців вантажами. При обрізанні будь-яких дерев дотримуємося основні правила: інструмент для обрізки повинен бути добре заточений і продезінфікований. Для профілактики потрапляння шкідливих бактерій, зрізи на деревах обов'язково необхідно обробляти малиновим розчином марганцівки або зеленки. Морозостійкі сорти північної груші мають підвищену стійкість до грибних хвороб на генетичному рівні. І шкідниками вони уражаються рідше, особливо якщо ви стежите за чистотою саду, видаляючи всі бур'яни, а також правильно виконуєте всі агроприйоми.
Однак для профілактики рекомендую вам двічі на рік, навесні і восени з інтервалом в п'ять днів проводити по дві обробки всього саду, і груш в тому числі, від шкідників і хвороб. Навесні, по зеленому конусу, коли лопнуть бруньки, в квітні, від хвороб, один відсоток бордоською сумішшю, від шкідливих комах розчином біопрепарату фитоверм. Ці ж обробки повторіть в жовтні, після збору врожаю. Якщо влітку сад сильно вражали комахи-шкідники, то восени сад можна оприскати від них розчином хімічного препарату фуфанон. Дозування внесення читайте на упаковці. В кінці жовтня-початку листопада обов'язково білите стовбури і нижні скелетні гілки, щоб навесні не сталося опіків кори і морозобоїн на стовбурах від різких перепадів денних і нічних температур. Побілку краще купуйте готову, так там ще містяться фунгіциди від збудників грибних хвороб і інсектициди від зимуючих комах. Бережіть взимку деревину груші від погризів мишей, полівок і зайців. Груша для них делікатес. Тому обв'язуйте її стовбури ялиновим гіллям або мелкояче.